Обман під знаком Пі. Журналісти програми «Гроші» спростовують біографію найдивнішого медика України.
Міліція в результаті перевірки нашої заяви встановила, що він не навчався у Вінницькому медичному інституті. Ми встановили, що він ніколи не навчався в Московському медичному інституті.
Вас легко обдурити, а тисячу таких, як ви, а цілу країну змусити повірити, що ви надлюдина. Андрію Слюсарчуку це майже вдається. З перекошеним від напруги обличчям він перемножує і запам'ятовує багатомільйонні цифри. Згодом колишній інтернатівець нарікає сам себе людиною-комп'ютером і стає популярним завдяки телебаченню. Але саме колеги-журналісти зовсім незабаром і розкриють мега-аферу псевдоекстрасенса. Дивіться, як заробляють на нашій довірі і чи доведеться аферисту феномену викарбовувати цифри лише на стінах в'язниці.
Андрій Слюсарчук запам'ятав 30 мільйонів знаків числа пі, а ще тримає в голові тексти більш ніж 20 тисяч прочитаних книжок.
В один миг умножает и делит многозначные числа.
Встановлював неодноразові рекорди, пов'язані з роботою над мозком.
Про його феноменальну пам'ять вся країна знає на пам'ять. По телебаченню не раз показували, як Андрій Слюсарчук запам'ятовує 30 мільйонів цифр числа пі.
Записуйте 931 730.
І як він першим в світі обіграв у шахи надпотужну комп'ютерну програму «Рибка».
Півтора на півочка на користь Андрія Тихоновича Слюсарчука.
Я перечитав всіх відомих авторитетів в цій сфері, да? Тобто я прочитав теорію, практику шахів, і мозок напрацював специфічний досвід.
Слюсарчук і сам не раз наголошував, можливості його мозку вражають.
На сьогоднішній день я пам'ятаю 22 тисячі книг на пам'ять.
Завдяки демонстрації своїх екстралюдських якостей людина-феномен швидко стає знаменитістю.
17-та сторінка, добре, слідкуйте за текстом. Это не подвергает пешку опасности.
Вражені такими результатами увагу генію приділяють навіть українські президенти і обіцяють створити інститут мозку, який має очолити Слюсарчук. А нещодавно феномен отримує премію за наукові досягнення розміром у 150 тисяч. Окрім прізвищ «Людина-комп'ютер» і «Доктор Пі», Андрій Слюсарчук стає відомим як доктор медичних наук і професор.
Говоримо з українським доктором Пі Андрієм Слюсарчуком. Вітаю вас.
Вітаю, але, напевно, не доктором Пі, я все ж таки доктор медицини.
Ніхто і не очікував, що людину із таким високим званням звинуватять у брехні.
Міліція в результаті перевірки нашої заяви встановила, що він не навчався у Вінницькому медичному інституті.
Ми встановили, що він ніколи не навчався в Московському медичному інституті.
Газета «Експрес» провела розслідування біографії Слюсарчука і отримала шокуючі результати. Газетяри заявляють, геній медицини не має навіть базової медичної освіти. Ось докази. Це диплом Андрія Слюсарчука про закінчення Московського державного медичного університету. А ось лист з цього ж вишу. Про Слюсарчука тут ніколи не чули.
Усі ці роки ця людина, використовуючи якусь магічну силу впливу, так, і, можливо, не тільки, забезпечила собі кар'єрне зростання. І це була його офіційна біографія.
Перевірку не витримує навіть офіційна біографія. В той час, який Слюсарчук нібито вчився у престижному московському виші, він, за словами журналістів газети, вчився на штукатурника під Вінницею. Програма «Гроші» навідалася до цього ПТУ. Директор розводить руками.
У мене немає і документів.
Кажуть, Слюсарчука тут вже шукали.
Можете подивитися, я подивився, навіть з лупою, вчора з міліцією дивився.
Нинішній директор училища документів про випуск Слюсарчука з ПТУ немає, але це зовсім не означає, що медичний феномен ніколи не сидів тут за партою.
У мене, знаєте, скільки дітей ми ж, я говорю, 70 тисяч ми випустили дітей. Кожен рік ми беремо 1000 дітей. Ну, чоловік 100 у нас уходив в течение року сразу. Як він був у нас день-два,
А от колишній директор ПТУ чудово пам'ятає Андрія, хоча після скандалу, який вибухнув, визнати це на камеру не відважується.
Добрий день.
Привет.
А ви Юрій Богданович?
Я.
А я Наталка Фінклер з телебачення 1+1. Ви колишній директор училища, так?
Да.
А ви пам'ятаєте такого студента, який у вас навчався, Слюсарчук?
А что же не помню? Ученик и все, ничего особенного. Ну, гипнотизер там что-то занимался немножко этим делом.
Пам'ятаю.
Лет 30, наверное, назад.
Гіпнотизер?
Штукатуром, да ничего я говорить не буду. Занималась им все Марья Петровна, замполитиха наша. Она его под его крылышком была.
Але Марія Петрівна, схоже, і досі захищає свого учня.
Так, все, до свидания.
Викриття фальсифікації біографії скандального доктора були схожі на вибух. За словами автора розслідування Світлани Мартинець, тепер їй погрожують чи не щодня.
Перші погрози почалися ввечері. Перетелефонував близько 8 вечора Слюсарчук, і він впродовж півгодини кричав про те, що як сміють перевіряти його. Він погрожував не лише мені в цій телефонній розмові, він погрожував всім журналістам, які будуть копати під нього.
Як Слюсарчук міг стати доктором медичних наук без медичної освіти і чи дійсно обдурив всю країну? На ці питання відповідь має дати міліція. А нині справа тільки набирає обертів. Журналісти твердять, після резонансного викриття до них почали звертатися люди, які називають себе жертвами медичної практики Слюсарчука.
Ми встановили Факти, коли за звичайну ампулу невідомого походження так люди платили по 4 тисячі доларів. От, людина робила капельниці в гуртожитку, використовуючи звичайну вішалку для одягу, і набрала за один раз 26 тисяч гривень.
Програма «Гроші» вже готує наступний матеріал, присвячений Андрію Слюсарчуку, аби зрозуміти, від чого людина без медичної освіти могла роками лікувати інших. Ми шукаємо людей, яких вилікував Слюсарчук, і сподіваємося, що і сам скандальний професор розставить крапки над «і».
Зараз будь-які мої коментарі це будуть некоректними.
Адже саме його репутація і біографія поставлені під сумнів.